Привіт, малюк! Сьогодні ми пограємо з тобою в гру, яка називається "Яке літо?" Ти готовий? Тоді починаємо. Подивись уважно на екран. Яке літо? Вірно, ягідне. Яке літо? Так, спекотне. Яке тут літо? Солодке. А тут яке літо? Курортне. Як ти гадаєш, яке ще літо? Квітуче. Яке літо? Молодець. Сонячне. Яке літо? Так, соковите. Тепер ти знаєш, малюк, яке буває літо. До нової зустрічі!